Під час війни, тривог, постійних психологічних навантажень надзвичайно важливо зберегти себе, підтримуючи фізичне та ментальне здоров'я. Яскравий приклад цьому – спортивні об'єкти Хмельницької АЕС. Кожного місяця на майданчиках, у басейнах та залах займається близько трьох тисяч відвідувачів. Зараз частина об'єктів оновлюється.
Приїжджають до нас в місто Нетішин так само зі друзі зі Славути. В них нема спортивних майданчиків, недостатньо. Приїжджають, орендують, тренуються. Я так само гравець футзального клубу «Славута», також працівник станції, також виступаю за станцію, тренуюсь на цих спортивних об'єктах. Все дуже подобається, все дуже гарно.
Послуги відвідування спортивних об'єктів платні, але ціни цілком прийнятні. Для військовослужбовців та членів їх родин діють спеціальні програми відвідувань, які можна оформити або через службу соціального захисту, або через Міністерство ветеранів.
Ми на сьогоднішній день є тилом, і ми маємо сприяти тому хлопцям, які знаходяться на сьогоднішній день в нас чи на реабілітації, чи, наприклад, проходять якесь лікування, так, чи повернулися просто додому у відпустку. Ми маємо максимально сприяти.
Особлива увага також приділяється маломобільним категоріям людей. На спортивних об'єктах запроваджуються безбар'єрні простори.
Приходимо сюди, я граю в волейбол, і футбол, бо ну, треба підтримувати себе, без цього не можна. Воно знімає стрес. Якось і спілкування, налагоджуються відносини, з'являються нові друзі.
Фахівці управління соціальних об'єктів роблять усе можливе, щоб працівники ядерного підприємства, яке вимагає від кожного особливої віддачі, жили насиченим життям. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».